Влада Божа, вона явна і видна, і її не сховаєш. І Бог дав владу людям. Уявляєте собі? Не демонам, а дав владу людям наступати на змія і скорпіона. Це написано в Біблії. І знаєте, коли Ісус Христос, Він прийшов в єврейський народ, вони бачили цю владу. Вони бачили владу Божу. І це було явно. Він воскрешав мертвих, і зціляв, виганяв демонів, сліпим повертав зріння, глухим повертав слух, сухорукого ісціляв. І це була явна влада Божа. Навіть при сьогоднішніх технологіях ми не можемо це зробити, що робив Ісус Христос. І це була міні-версія, що може Бог. І фарисеї і садукеї, вони не приймали цієї влади. Все, що потрібно було фарисеям, це просто прийняти слово перед тим, яке проповідував Іоанн Хреститель, прийняти людину Божу, прийняти і покаятися, бо Іван Хреститель, він призивав людей до покаяння. Митарі, блудниці, вони приходили і каялися. А фарисеї і садукеї, які знали Слово Боже, ні. Прийшов Ісус, єврейський народ, і прокляв смаковницю. Хоча не час ще її був плоду. І учні кажуть, чого ти її прокляв? Та ж не час плоду ще для неї. Але смаковниця – це символ Ізраїля, який не приніс плоду, хоч знав Бога, але не покаявся і нікого не привів до Бога. І, знаєте, влада Божа, вона реально видна. Я в церкві в місії Слово Боже два роки. За два роки стільки покаяних, навернених і зцілених людей, свідчень, море свідчень і зцілення від раку. Люди, які покаялися, навернулись до Бога, змінили своє життя. Люди, які були залежні, куріння, алкоголізм, наркоманія. Все це відійшло від людей. Це явна влада Божа. А те, чого я ще не знаю, тому що я тільки два роки в церкві, і видно, що церква зростає з кожного дня, і це видно. Але є ті, які не приймають. А Бог каже, що якщо ви не приймаєте тих, кого посилаю я, ви не приймаєте мене. Тому блудники і фарисеї, які повірили, покаялися, вони перші в Царстві Божому. А ті, хто були першими, стали останніми.